Привіт! Ви на каналі ДокторМоро. В рубриці «Розвінчуємо міфи». Сьогодні ми зруйнуємо декілька міфів про підвищення температури. Перший міф: якщо температура тіла вище за 37, потрібно приймати жарознижувальні препарати, а якщо тримається 2 дні, треба антибіотики. Насправді це не так. Нормальна температура тіла варіюється. Температура 36,6 – це середнє значення, а реальна норма коливається від 36,1 до 37,2, залежно від часу доби, віку, фізичної активності та інших факторів. Температура вище 37 не завжди означає хворобу. Коли насправді варто збивати температуру? Жарознижувальні препарати, парацетамол, ібупрофен рекомендують приймати, якщо температура перевищує 38,5, або якщо навіть при нижчій температурі є сильний дискомфорт, біль у м'язах, головний біль. Легка лихоманка до 38,5 – це нормальна реакція імунної системи, яка допомагає організму боротися з інфекціями. Прийом жарознижувальних препаратів без необхідності може навіть заважати цьому процесу. Що робити при підвищеній температурі? До 38,5 пити багато рідини, відпочивати, зволожувати повітря в кімнаті, не панікувати. Понад 38,5 або при сильному дискомфорті можна приймати жарознижувальний засіб. Якщо температура тримається понад 3 дні або стан погіршується, звернутися до лікаря, який визначить причину і, якщо потрібно, назначить лікування. Температура – це не ворог, а захисна реакція організму.